Який добрий день. У нас
Такий пиріг у мене получився. Ще один цікавий момент цієї іграшки.
Якийсь
Я наклеїла
два чи три. Сезон уже відкривається. Пахне.
Ми прийшли, щось будемо на прес робити через
У нас зимою така погода може бути, як і зараз. Оце.
наскільки днів. Мої ваги брешуть.
Тут ще такі наліпки.
В тому. Ну, так навіть цікавіше.
Зранку. двадцяте жовтня. Я піднімаю собі настрій. Що тут у мене попалося? Щось таке, що у нас нема. А, як то називається, крутити такі штуки? М-м, спінер. Спінер попався. Тут ще такі наліпки із цього, з якогось мультика. Напевно, холодне серце. <clears throat>
Ідемо на роботу. Сходимо по ступеньках. Ого. <laughs> Ноги болять, по-любому. Не знаю. Ну, буду ходити. Сто відсотків. Я сьогодні зважилася. Знаєш, скільки я важу? шістдесят три сімсот. Що? Конечно, слухай, все їсти. Переїдати. Конечно, поправилася. Буду менше їсти і буду займатися спортом.
Вечір, вже сімнадцята двадцять, нічого не видно, добре. А я тут пирожулю роблю, шарлотку, знову вам не знімала, бо сьогодні тільки прибігли додому. Давай пирожулю робити, бо Колі завтра на другу перерву не буде що їсти. Шарлотка, яблучка, сюди всипаємо, перемішуємо. Тут у мене чотири яйця, ні, в мене п'ять маленьких, але якщо у кого великі, чотири яйця, цукор сто п'ятдесят грам, неповен стакан, цілий стакан муки. Яйця збиваємо із щепоткою солі, потім поступово додаємо цукор. Це все взбивши, додаємо одну чайну ложку розпушувача і додаємо один стакан муки. І це все блендуємо, потім за бажанням, це в мене кориця. Можна додати кориці, можна зверху посипати потім. І все, це робимо отак.
Пам. Так. І перемішуємо і запікаємо. Така простенька шарлотка, але дуже смачна. Більше мені подобається, чим зверху викладувати яблука, бо тоді вони не такі сочні виходять. От. Тому я печу пирожулю, біжу, біжу в душ, біжу монтувати, бо обіцяла, що сьогодні в п'ятницю двадцятого вийде влог із вісімнадцятого, тому буду займатися цим. Ну все, пересипаємо сюди і буде класний пирожуля за назвою шарлотка. Вийшло пирога скільки, подивимося, скільки підніметься. Хлопці прийшли з прогулянки. У нас сьогодні дуже холодно, дуже-дуже холодно. Просто капець як. Валить дощ, холодрига просто жахлива. Не хочеться нічого. Включили батарею, включили, бо так зимно, ну, шок. Зараз печу гарну пирожулю. Ну і все, йду монтувати. В принципі, їсти в нас на роботу є, і зараз поїсти, що є. Завтра буде цікавенький день. Для нас це цілий день, а для вас це наступний кадр.
Такий пиріг у мене получився. Такий з середини, дуже гарний. Тут я взяла дівчатам скуштувати. Тут для Колі на роботу. Мій ранок знову починається з кави і кіндера. Це робиться маленька традиція до того моменту, поки кіндери не закінчаться. Вчора чоловік, до речі, мені теж купив ще один кіндер. На секундочку. О, все. Розбирати не треба. Попався такий, така штука, а вона до чогось должна клеїтися. Погода ужасна. На секундочку. Ага. Поняла. А. А. Це приклею сюди. І буде такий чоловічок. Все. Такий приємний ранок, який піднімає настрій. Ну, і ще шоколад, який я з'їм. Вчора, до речі, я теж тільки з'їла оце зранку з кавою і все. І ідеально прохарчувалася цілий день. Сьогодні, надіюся, буде так же. Не хочу себе ограничувати о, на максимум у всьому, поки що, по крайній мірі. Бо, типу, аж так сильно скинути вагу мені не треба. В принципі, поправилась, хочу скинути, але може бути і повільно. Це не є основним моїм завданням скинути вагу. Моїм завданням є знову привчитися до нормального харчування і стати більш активною, спортивною, підтягнути якість шкіри І ще є у мене новина одна, про яку я знала вчора, але це вже трішки пізніше. Коли прийде той момент, я вам все розкажу. Ще один цікавий момент цієї іграшки. Я наклеїла чоловічка, да? Але у нього є змінний брат. Оце можна одліпити. Бачите? І переліпити йому іншу голову. Хе, прикольно, да? Але, звісно, хоча, можливо, я це все вкину в банку і хай лежить. У мене алергія зранку, вибачте. Ну і тут така липка штука прилипає. Класна іграшка. Я не буду це викидати, це вкину в банку. Потім наші дітки будуть гратися цим. <laughs> Я надіюся, їм буде це цікаво, а не, блін, воно буде валятися по всій хаті. І вийшла банка, в яку я все скидала, бо тут у нас знову захламилося. Ну, іграшки, да? У нас таких три банки чи дві. Тільки літрових, а це півлітрові.
До речі, доща нема. Добрий. Добрий день. Це продовження взагалі того самого влогу. Який добрий день. У нас все те же на манежі. Якщо будете бачити цей червоний рюкзак, то це означає, що я йду на тренування. Сьогодні фітнеса нема. Але ми, можете здогадатися, з ким, <laughs> вирішили піти походити. Походити, зробити якесь кардіо чи що. Щось такого. Я чекаю Крістіну, і ми йдемо робити кардіо, кардіо і трохи порозтягуватися, бо тут це взагалі нікуди не йде. <laughs> Два дні не ходячі ноги взагалі. Зараз трішечки розімнемося, трішечки потягнемося і буде добре. Я так ще дуже не хочу перенавантажуватися, бо почала займатися, ну і так відчуваю спину, чи то мені моя проблема з мочовиком ем, дає про себе знати. Хоча, типу, врач сказав, що можу це робити, тому до кінця ще не знаю, що там, що там і як. Тому так не хочу дуже сильно перенавантажуватися, щоб взагалі тоді не ходити. О, у мене щось тут вимазана курточка. Дивіться, спортсменка ледь плететься.
Та нормально, я зі сходів біг.
І що?
Ну йдемо, бля, хоч походимо. <laughs> Ні, я буду на орбітрекі, я вирішила. Хоча це, ну, дуже тяжко, але я буду.
А це що, ногами треба робити?
Ну, то що ти робила ото? <laughs> В смислі, то кардіо це і є ногами, це не просто полежать.
Але це... Ну так, так то не больно, знаєш, больно, коли
Коли отак крутить, да? Трішки там <laughs> походимо п'ять минут і назад. <laughs>
довше дорога.
Да, да, довше дорога займає. Можна було поїхати, бо був дощ, але треба ходити. Більше навантажень. Я з'їла один батончик, хотіла каву випити, у нас молока не було. Скурда.
Борща з салом.
Да? Зараз буде, тобі буде відбивати борщом. Я з'їла батончик, потім така думаю, блін, хочу ще. І зробила собі, ну, таку канапку із чорного хліба з ковбаскою. <laughs> Але ковбаска була, ковбаска була не дешева, а така краковська.
Заслужила, заслужила. Я думала, дієтична була.
<laughs> Ні, ну ні.
Краковська та що по акції була.
Да, та, що була по акції. Ну йдемо відробляти ковбаску. <laughs> Прийдемо, можна, в принципі, ще батончика з'їсти з кавою.
Ні, при... Ні, прийде вже по півку можна.
Да, да, да. Ой. Ну нічого, це не саме трагічне, що можна було. Головне, не переїдати в моєму случаї. Там уже блинки ляпають, то то. <laughs> День добре. Ми тут. Тут а музика, ну знаєте, що ми тут. Ми прийшли, щось будемо на прес робити через відео Хлої Кінг. Крістіна буде питатися. Ну і в принципі я теж, бо я теж там не дуже спец. Будемо. Блін, можна було твій телефон підсняти нам таймлапс- таймлапсик вам на мотивацію, але ми його не взяли. У нас тільки один телефон, по якому ми будемо займатися. Але по... <laughs> Крістіна вже паркується. По наших лицях, я думаю, буде замітно, що ми щось робили. Ми <laughs> Бо займаються. Ми покачали прес і порозтягувалися. Кому цікаво, і кого немає можливості ходити в тренажерний зал, забивайте, наприклад, в Ютубі Хлоя Кінг на прес або Хлоя Кінг розтяжка, і ми то робили десять чи п'ятнадцять хвилин преса і десять чи п'ятнадцять хвилин розтяжки, і все, в принципі. До речі, кому цікаво, то можна, наприклад, цілий комплекс вибрати. Забийте в гуглі Хлоя Кінг, і там, наприклад, можна брати марафони собі На два тижні, на три, на п'ятдесят шість днів. І так по тих днях займатися. Я так схудла, я займалася по ній. Ми після заняття трошки мокрі. Тут музика, щоб нас не забанили. Є ваги. Подивимося, наскільки мої брешуть, наскільки ні. Ого, мої ваги брешуть. шістдесят п'ять двісті. Це ще більший стимул є тренуватися і ходити. Мої ваги, оказується, брешуть мені. Так що ту, що вагу я вам знімала колись там якогось дня зранку, то не актуально. <laughs> Так що буде цікавіше. Будемо по цих важитися. Теж будемо вдягнути, взуття важиться все час. Ми великі молодці. Відео робить, знаєш, ми прийшли в тренажерку, поснімали. Я трошки підмокла. Гарно, що сходили, так? Да?
Да. Завтра тобі скажу.
Але ми молодці, продуктивні, могли б лежати, а ні, то пішли і сходили, позаймалися. Ну класно. Молодці. Ой, бля, ну оце <laughs> знов та сама ситуація, коли, блін, тяжко на ступеньки йти. Але ми молодці. О, блін, там туман і, і мрячка. А скільки ми сюди прийшли? Около п'яти, да, навірно?
Да, без двадцяти п'ять.
А зараз скільки?
шість тридцять п'ять.
Вау, ми майже два, дві години. Ну да. Ми на орбітрекі позаймалися п'ятнадцять хвилин, потім пішли прес покачали, потім пішли порозтягувались і двадцять п'ять хвилин на дорожки. Тепер йдемо в бідронку, зайдемо та й почешемо до халупи. Ой, хтось щось палив. Воняють. Як воняє, то додому. <laughs> Шкодуєш, що ми сходили?
Сьогодні ні, завтра скажу.
<laughs> Я взагалі, у мене така гордість, типу, що ми там не, не лягухи якісь.
Сьогодні норм... Сьогодні нормально.
Ну, звісно, може воно цей азарт і пройде, але коли ти займаєшся і біля тебе люди, дівчата, хлопці займаються, відчуваєш цей якийсь азартик невеличкий. Подобається поки що. Ну і таке щось лайтовеньке для себе сходити на кардіо. Ну, лучше, ніж нічого. Це, ну, це, це однозначно, да.
Ну, однозначно.
Могли би сфілонити і не піти. І, типу, ой, блін, багато справ, там чи ще щось. Знаєте, коли ми не пішли на тренування, то це так і було. Ой, блін, ой, ну. Десь так, плюс, плюс-мінус. Всі молодіж вертаються із магазинів, затарившись алкоголем, пруть на дискотеки, а ми старигани. <laughs> Йдемо з тренування. Ну, все рівно. Я, типу, більше за це пишаюся, що ми такі молодці, пішли, щось трошки поробили. Можливо, це небагато, але батончик я свій відпрацювала. Ми зайшли в бідронку. Яке сьогодні двадцять перше жовтня? Сезон уже відкривається. Пахне реально вже Новим роком, бля.
Купила мандарини не я, а Крістіна. Зараз я спробую, чи треба було ризикувати, чи ні. Пахнять, звісно, добре. І чистяться класно. Так що треба було, походу, брати. Ну, зараз попробую. На вигляд можуть бути кислуватими, але, в принципі, зимою теж не вгадаєш, іноді такі гавняні. Я там скільки всього набрала.
А ну дай.
Дополнительне. <laughs> Дополнительне тренування. Коля каже, візьми мені маленьку водичку літрову, а там було дві якісь води газованих помаранчевих. Не знаю, якісь апельсинові. Коли купляєш дві, то чекай, тридцять відсотків, <laughs> копійок двадцять.
п'ятдесят злотих.
<laughs> Ні, так вона три тридцять, а так два сімдесят дев'ять. Злотий, коротше, на воді злотувочка. Ну а що, економія, ну а що? Так, злотувочка до злотувочки.
Я молоко не хотіла брати, нести, блін, на другий поверх.
А я ще літру молока взяла.
Я це взяла три літри води.
І кави, бо мені в ок- в відронці попалася кава. Таку, як ми беремо. Хоча зараз мене більше пропирає на ту із з машини нашої. Бо тепла, бо зараз холодно, то зимну каву так не дуже хочеться пити. Але зараз, да, по акції, теж на одній каві злотувку зекономила.
По акції то треба було.
Так вона по три майже, а так по два. У нас зимою така погода може бути, як і зараз оце. Ну, типу, просто холодніше і все.
Ну да.
Бо зараз на вечір потеплішало, а вдень було дуже холодно. І коли оце запах мандарин не вистачає тільки отут на балконах, щоб щось мерехкотіло, і все.
Та скоро буде зараз, перед Миколаєм.
Вкусно.
Да?
Кислуватий, але не взагалі труба.
Ну, кислувати, бо ще особо не сезон так на них.
Надо було брати. Угу. Ну, я не очікувала, що вони прям будуть мед, поняла? Але, ну, я думала, що гірше. Вкусні. Ні.
Так що давай.
Смачні. М.
Хто не вспів, то до Бедронки.
Може, вернемося?
<laughs> Ні, я пас. Я тобі можу половину всипати.
А скільки?
<laughs> Вертатися ні, ні.
А скільки, чекаємо?
Шість злотих.
шість злотих кілограм, да?
Мін, да, мінус три злота буде.
Вигодно?
Ну що, шість злотих не дванадцять. Бо тут...
Ну, в принципі, вони і зимою без акції п'ять-шість, ні, шість, напевно, а з акцією десь п'ять-чотири, да?
Да?
Ну, напевно, да. Ні?
Я не знаю. Ну, може, тої зими, може, і так щось було. В нашому магазині, в нашому магазині краще, ну, по дванадцять злотих.
Ну, може по три, може по три злотих по акції.
Ну, такі краще, на вигляд.
Ну, понятно. Такі з бідронки, то дуже смачні почти.
Ну, на вигляд краще, на смак не знаю.
Ні, після цієї інформації точно знаю, що з бідронки такі смачні.
Бідронки смачніші.
Да. Дуже смачні.
М.
Ну, перша, бачиш, було. Це перша мандарина цього року.
Ні, цього року вже зимою були. Перша мандарина вже, ну, практично в цьому сезоні.
Ой, ну в цьому
Так що, що, взагалі-то я скажу так, що я думаю, що на цей влог теж щось вже розшкреблося. З цими тренуваннями, то тепер не треба видумувати, що знімати. Постійно тренування. Раніше писали, що ми постійно бухаємо, тепер будуть писати, ми постійно тренуємося. <laughs> Влоги тренування. Так що дякую за перегляд. Хоч поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто не підписався. І що, до зустрічі в наступних влогах. А наступний влог, ну, теж буде там тренування.
сенсі.
До зустрічі в наступних влогах.